У нас іде війна. І як жити без антидепресантів? Рецепт від Бога. Пророк Єремія, він перебував у таких важких обставинах, і п'ятнадцятий розділ там говориться про те, що і голод, і меч, і полон, і вдови, і сироти, і люди вбиті лежать, як у нас. І віруючий чоловік, він у шоці, він плаче від цієї картини, він просить у Бога відповідь. І Господь сказав йому, що якщо ти витягнеш з цього нікчемного дорогоцінне, витягнути дорогоцінне з нікчемного. А що у нас є дороге? Це Слово Боже, це Дух Святий, це Ісус Христос. І люди пишуть нам, як ви живете без антидепресантів, просто ми не можемо, ми не витримуємо цей стан, цей постійний шквал. І церква, вона завжди говорить, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Щодня виходить кілька свіжих коштовностей. Це Слово Боже, і витягніть дорогоцінне із нікчемного. Амінь.